У Бродах судять Олександра Нікішина нібито за побиття поліцейського. Що було на засіданні, дивіться далі. Дослідивши письмові докази у справі, обвинувачений надав суду висновок дисциплінарної комісії, яка опитувала свідків у справі. Зокрема, Олександр Нікішин заявив про розбіжності у показах свідків та потерпілого Олександра Масловського.
Це є висновок, який є в матеріалах справи, який прокурор не надав. А чому не надав, я поясню. Тому що це все сипить всі ті покази, які давали поліцейські. Ну, багато з них порядні, вони все співпадає з тими показами, що вони давали дисциплінарній комісії, крім показів самого Масловського, Болянюка, який тут під присягою говорив зовсім інше, що дав тут. От є їхні підписи. І я хочу просто процитувати. Це є висновок службового розслідування щодо можливого неналежного виконання службових обов'язків окремим працівником відділення поліції. Це було проведено 17 листопада 2023 року. Ще до того, як порушили проти мене кримінальну справу. Значить, що було встановлено? Допитували мене, отут є перелік, от всіх, є підписи всіх стоять. І от Желех Юлія Петрівна. Я хочу процитувати тільки першого свідка, яка давала тут зовсім інші покази, ніж були тут. Я процитую. Це дуже важливо, я наголошую, що суд зрівняв покази дисциплінарної комісії, які вони давали, і які вони давали тут. І я хочу акцентувати просто тезисно. Дивіться, що Желех казала. Поліцейські, зробивши Нікішину ряд усних зауважень на його поведінки, на які він не реагував, застосували до нього фізичну силу та спецзасоби, а саме газовий балончик та кайданки, при цьому Нікішин почав чинити фізичний супротив. Тобто застосували неоправдано, не дивлячись на мої зауваження. Тут вона говорила одне, ну, в дисциплінарній комісії, а в суді вона говорила, що Нікішин застосував фізичну силу проти поліцейського перший, аж тоді поліцейські застосували. Це перша розбіжність. Друга, покази самого Масловського. Я от відмітив, що він пише в дисциплінарній комісії. Нікішин, так, от, під час спілкування, то от Масловський розписався, все вірно, під час спілкування громадянин Нікішин висловлювався нецензурними словами в сторону присутніх та поліцейських та заклики припинити свою провокаційну поведінку, останній не реагував та затягував час. Враховуючи вище наведене, о 19:30 для припинення правопорушення та для забезпечення своєчасного прийняття законного рішення щодо протиправних дій Нікішина, відповідно до статті було застосовано захід Фізичного впливу всього. Які незаконні дії мої були, не встановлено. Протизаконні дії встановив Львівський адміністративний суд. Це має велике преюдиційне значення для цієї справи. Все. Тут поставлена крапка. Що стосується ще одного свідка, решта добре сказали, все порядно, я нічого проти не маю. Його тут є напарник, який також сказав, що не було, була конфліктна розмова, не було фізичного впливу, його ж напарник підтвердив. Але я хочу звернути суд, тут свідок був Волянюк. Тут він давав таке, що він приїхав на місце події до будинку культури на вулиці Коцюбинського, 7. Побачивши, що вже нас немає, повезли Нікішина в лікарню, він прибув в лікарський заклад, де бачив, що Нікішин там поводить себе агресивно і т.д. Тут в суді він під присягою, що він нам сказав, ми подивились дуже уважно всі відео, ті зйомки наші. Він казав, що він дежурив на центральному пульті, ніде він не відлучався, його не було. І от оцей висновок, я дуже прошу, ваша честь, долучити до справи. Воно є в матеріалах справи, воно по сторінках знято. Я офіційно брав у них ті всі покази. Прокурор чому не дав? От тому я і викликав їх, що їхні покази значно різняться від первоначальних показів, які надавали дисциплінарній комісії.
Далі суд переглянув частину відео, де було видно, наскільки сильно поліцейський Олександр Масловський затиснув кайданками руки обвинуваченого, а перед тим ще й двічі пшикнув сльозогінний газ.
Зауважте час, будь ласка, скільки знімали кайданки. 29 хвилин 53 секунди, майже півгодини. Казав, що 5 хвилин. Півгодини знімали кайданки. Поки другі не приїхали патрульні і не ламали. Зупиніть, будь ласка, цей кадр. На руки.
Я бачу, все, продовжуйте.
На руках кров. Зараз я ще збільшим, ще покажу ще один момент.
До слова, поліцейський застосував кайданки з бракованим ключем, який тріс при відкритті. Довелося чекати півгодини, щоб зняти кайданки з рук. Нагадаю, історія затримання Олександра Нікішина сталася у листопаді 2023 року. Тоді поліцейський Олександр Масловський на власний розсуд вирішив без складання протоколу затримати особу та застосував до останнього двічі Без попередження сльозогінний газ. Згодом восьмий апеляційний адміністративний суд міста Львова визнав дії поліцейського незаконними.
Я постійно дивився, чи кайданки нормально зачеплені. Я ще це зробив першочергово, ще коли їх надівав, вони у нас там фіксуються, тобто сильніше вони зажатися не могли.
Ще скажіть, будь ласка, кілька разів на відео видно, що підходите з ключем, відходите, підходите. Що це було?
Проблема була в тому, що ключик, який мені надали, не міг відкрити кайданок. Тобто, ну, мені видали, я не міг їх відкрити.
Через скільки були зняті чи як це попущені, щоб менше тиснули зап'ястя?
Ну, я не можу того сказати, я не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що кайданки були зажаті таким чином, щоб їх можна було спокійно носити і не зняти. Тому що якщо їх сильніше попустити, чисто фізично можна витягнути руку. По-друге, кайданки можна було в той період часу носити годину часу. Тобто це є зазначено в інструкції по використанню.
То скільки часу було одягнуто
Я думаю, що точно менше години.
Щойно ви бачили, з яким єхидним виразом обличчя Олександр Масловський описав подію. Враховуючи те, що заявницею у справі була Юлія Желих, яка була жінкою друга Олександра Масловського, то сам потерпілий, ймовірно, вирішив повимахуватися перед заявницею і проявити свій героїзм.
Іди нахуй, іди сюди, типу, почав, я кажу, вийди, будь ласка, з будинку культури. Цей до мене, блядь, давай навалювати. Типу, ти ж мала, типу, я кажу, вийди з будинку культури. Цей вийшов, почав, типу, щось їм розшарпати, блядь. І дивиться, ну, типу, боки сідає за руль. Нічого не в'їбав взагалі машину.
Залишається матюками присутності поліцейських. Протоколу на неї не склали.
Ви що заяву?
Я не знаю, треба, не треба.
Я не знаю.
Перше мене послала нецензурною лайкою.
Ну що?
Перше спровокувала.
Ну що?
Певно, що я зірвався.
Чи ви заважаєте досліджувати
Можливо.
Хай перевіримо.
докази?
Хай ми перевіримо, чи глянемо. Не можу.
Ось так сама заявниця Юлія Желих крила матами при поліцейських, але чомусь її не притягнули до відповідальності. А картину всього дебілізму при затриманні доповнив Олександр Масловський, який почав скакати на обвинуваченого і тиснути його до автомобіля, аби затримати. Відео з бодікамер, до речі, є в інших сюжетах.
До слова, цей поліцейський сам вирішує, як йому вчиняти, не зважаючи на правила, і його ще досі тримають у поліції. Чесно, з такими замашками він би запросто міг би поповнити Збройні сили України. Хоча, так як заявив Олександр Масловський на питання Олександра Нікішина щодо складання протоколу, то потерпілий відповів, що не зобов'язаний був слухати вказівки затриманого. Уявляю собі, що би було з поліцейським, якби те саме він би сказав, ну, наприклад, на передовій своєму командиру. Думаю, що відповідь на це питання кожен знайде для себе самостійно, бо далі в сюжеті цензура цього не пропустить. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.